Всім привіт! Сьогодні день перед святом Пасхи. Хочу всіх привітати з наступаючим святом.
За вікном яскраво світить сонечко, треба набратись позитиву на весь день, підзарядитися та й приступати до важливих справ. Зараз зробимо трошки зарядочку. Персик також прийшов мені на допомогу. Я як починаю займатися, він завжди ходить поміж ніг у мене. Ну все, треба йти замішувати тісто на пасочку.
Сьогодні не планувала щось знімати, але думаю, все-таки треба зняти. Ну, сам процес повністю не буду показувати. У мене є одне відео на каналі, я повністю знімала, як я там пекла паску. А цього разу так частково тільки покажу. Надію, що вона вийде, бо <laughs> сьогодні по новому рецепту. А ви будете пекти? Чи подобаються вам паски з супермаркетів? Мені ні, не дуже. <laughs> Тому яка вона навіть не вийде, але вона домашня, і ти точно знаєш, що ти туди поклав. Тому домашня, як на мене, все одно набагато краще. Опара у мене вже в 2 рази збільшилась. Там так робиться такий рецепт, що робиться двойна опара, одна частина з дріжджами взаємодіє, а друга частина заварюється, як заварне тісто. А потім вони поєднуються і вже замішуються потім з яйцями, з усім. Я вже не схотіла знімати весь процес, бо це складно, коли ти руки в тебе в цьому всьому і балакать, це все розповідати. Вже зараз ви побачите завершальний, можна сказати, етап. Буду розкладати по ємкостям. І ще мені треба зараз туди додати родзинки, цукати і цедру. Цим зараз і займусь. А які у вас спогади залишилися з дитинства про Пасху?
У мене бабуся робила дуже такий великий заміс, така дуже велика кастрюля. І потім вимішували ми її, і я місила, і вона, всі, хто міг, всі місив. А цим глазур'ю не прикрашали. Робила бабуся такі, як наче колоски зверху. І я читала, що це от по-українськи більш правильно. Ну, старі люди, вони знали. А ще бабуся в мене була віруюча, вона ходила до церкви, ходила на вечірню службу, а потім стояла там вже і святила паски зранку. Але я ще таке пам'ятаю, що вона мене запрошувала там, ну, бувало вже, коли там постаріла, то їй важко було там уже всю ніч вистояти, то там під ранок, щоб ми пішли. І вона каже: Оля, підеш зі мною? Та, піду. А потім я як засну, вранці вона мене буде, і я не можу встати. Ну, маленька ще була, так не хотілося вранці вставати. Ну, бувало таке, що я теж з нею ходила. Ось такі у мене спогади з дитинства. А потім уже цю паску їли тижні три, а може й місяці. Потім ставили її в таку величезну емаліровану кастрюлю, накривали кришкою, і вона стоїть. Ось поясніть, чому вона стоїть і не зацвітається, не пліснявіє. Ось хліб там 3 дні полежить магазинний і все. А паска може стояти місяць і нічого з неї. Щось небагато у мене цукру виходить. Як вам зараз наша весняна погодка? Чесно кажучи, я не думала пекти в цьому році. Ой, такий дурний характер. Ніколи не знаю, що я буду робити. От остаточно я не знаю. Я думаю, ну на всякий випадок куплю всі інгредієнти, що мені потрібні, хай будуть. Чи буду пекти, чи не буду, але все хай буде. А потім вже, думаю, подивилася ціни на паски в магазині, та просто навіть не з-за цін, а я не люблю магазинну паску. Я її, ну, не знаю, для мене вона така суха, тому я її не дуже люблю. І думаю, ну ладно, спробую спекти, там уже що вийде, то вийде.
Ось так у мене в цьому році. В принципі, не на великий такий заміс робила. І тим паче, що це новий рецепт. Я не знаю, скільки їх вийде, цих пасок. Але думаю, що щось буде. Дай Бог. Так, щось натерли цедри. Так. Ось отакій величенькій кастрюльці робила ось. Воно у мене так вже в 2 рази піднялося. Зараз сюди вмішаю цукати, цей ізюм і цедру. І буду розкладати їх по ємкостям, і там вони ще будуть один раз підходити. Ізюм я промила, просушила. Можна було, звісно, ще його в муці обваляти, але я не стала. Так, ложимо. Я ще, може, і видавлю сюди сок лимона і апельсина, щоб було більш ароматно. Так, цукати. І цукати ложимо. Персика вже тричі погодувала. Він зараз трохи прихворів, то погано їсть. А я продовжую вимішувати тісто ще. Не можу сказати, що я така вже господиня. Я не знаю, у мене завжди критика така до себе у всьому. Мені завжди здається, що я роблю недостатньо <laughs> гарно. Ну, але вже за мене ніхто не зробить, тому як є. Паску треба довго вимішувати, але я не знаю, ось практично вже до рук не липне, тому Зараз буду їх в формочку класти. Ще, може, цим маслом. Це вже друга частина тіста. Я так стала вимішувати напополам його, розділила і ще трохи поливаю на руки. Потім ще трошечки. Не знаю. Побачимо, що вийде. Це такий рецепт новий. Але я думаю, все буде добре. Зроблене з любов'ю.
Зараз винесу їх в тепле місце, накрию. Вони ще будуть підійматися десь 2 годинки, а потім уже в духовку. Пройшло 2 години. Ось пасочки підросли практично у 2 рази. Зараз я їх буду ставити в духовку, а тим часом ще пофарбувала яйця.
Да, нелегка це робота, робота з тістом. Зайняла практично весь день. Я почала десь на початку 9 ранку, зараз уже початок 5 вечора. Так, що пасочки спеклись. Не дуже високі вони у мене вийшли. Я зрозуміла, що допустилась там однієї помилки, ну ладно, нічого страшного. Тепер буду робити глазурь саму. Вмочаю зразу так. Опа. Навіть не знаю, може ще трошки. О. Такі в мене квіточки красиві. Тут же ще саме головне сам процес. Так, велику вже полью. Ну, хоч глазурь вийшла. Це також не так-то легко її взбити, <laughs> як для мене. З мене такий тут кулінар. Залишилося посипати присипочкою. Зараз буду посипати.
Ну, якось так. Потім будемо смакувати. Хочу всім побажати всього самого доброго, гарного настрою, тихого, мирного святкування цього свята. Але ми пам'ятаємо, що зараз свята для нас це таке. Ну, у кожного просто у серці, мабуть, якесь свято своє там улюблене. Хто любить свято Пасхи, там, хто Різдво, хто яке. Ну, для мене, в принципі, я стараюсь, щоб кожен день відчувати якісь приємні емоції, бо ось зараз весна. І просто йдеш навіть по вулиці і дивишся на квітучі дерева, вдихаєш цей весь аромат, і вже це, в принципі, свято. Дуже шкода, якщо хто вже не має можливості це відчувати. Тому поки ще ми живі, поки ми можемо святкувати чи насолоджуватись просто якимось днем, чи смачною паскою, крашенки красити. Так що дякую нашим захисникам.
За те, що ми маємо можливість жити вдома.
Бажаю нашим захисникам також і смачної, і тихої Пасхи, щоб вони поскоріше всі повернулися додому, до своїх сімей. Щоб цей жах, який вони відчувають кожного дня там, щоб він поскоріше закінчився і ми нарешті почали жити мирним життям. Це саме головне. А свята то це таке. Будемо ще святкувати, я надіюсь, якщо все буде добре в нас. Всім чудового, позитивного дня, гарного настрою, щоб у всіх все було добре.
Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком. До нових зустрічей!